Інсайдери обіцяють нам, що новий постер третього сезону «Мандалорця» ми побачимо чотирнадцятого грудня.
Ну, будемо слідкувати за подіями. Не в такі...
Скажіть чесно, хто чекає постер?
Злив те, що буде якась короткометрівка Грогу і пилові грудки.
Фавро каже, я зараз пишу сценарій четвертого сезону «Мандалорця». Всі персонажі Асока, всі, ну все, що ми знаємо, він зайвий раз ще підтвердив, що вони всі перетнуться рано чи пізно.
Фільмування «Аколіту» вже офіційно розпочалося. Приєдналася ще Трініті всіх часів Керрі-Енн Мосс.
Ото було вдале повернення в четвертій матриці. Андор, і ми починаємо з восьмої серії, бо це арка з тюрягою.
Ця вся арка, вона проходить саме через персонажа Енді Серкіса. Ну, це, до речі, цікаво, що вони довіряють управління такою кількістю в'язнів людині, яка теж в'язень.
Це хижина дяді Тома або Джанго звільнений. Там завжди серед рабів знаходився той, хто був неймовірно жорстким. Краще за все брати наглядача з рабів, бо ніхто, як він, ніколи не буде настільки жорстким з іншим. Бо коли ти йому даєш цю примарну владу, то він нею насолоджується так, як ніхто з вільних людей насолоджуватись нею не може.
Мені здається, ще ніколи настільки детально не пророблено було в'язниці в «Зоряних війнах», хоча їх там було доволі багато.
Безліч.
Тут
Друзі, пишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте.
то я взагалі прослізилася. Там музика, ці слова і взагалі це відчуття прагнення до свободи, без страху, прагнення до звільнення. Ух!
Я тоді поліз в таке, вибачте за слово, задротство. Просто ви знаєте, скільки людей у в'язниці?
П'ять тисяч.
Сім столів, сім людей, плюс він, сім сім, сорок дев'ять, п'ятдесят, дві зміни, сто, сім таких секторів на поверсі і сім поверхів. Це виходить чотири дев'ятсот. Але коли нам показують всю цю тюрму, і якщо ви просто порахуєте поверхи, їх вісім, а не сім, і буде п'ять шістсот. Із цих людей я знов стоп ставив і рахував. В воду пирнуло шістдесят три.
Який ти занудний, вибач.
І якщо тільки з цих шістдесяти трьох доплило двоє, всі ті цифри накладіть на промову Лютена, який каже, що нікого не шкода, хай загине, і давайте чекати наступну серію, що там буде, чи хтось ще виживе.
Дякую, що ти це сказала. Пауза.